Андрій Магера класно підмітив парадокс. Більшість людей вважають неефективною роботу Офісу президента. В той же час майже половина людей роботу самого президента вважають ефективною. От як це пояснити? Виходить, що сам президент хороший, ну, я маю на увазі пояснити позицію цих людей. Сам президент з їхньої точки зору хороший, але людей, яких він призначив у свій офіс, ну, його офіс – це повністю його відповідальність. Там призначає виключно він сам. Там навіть дорадчого голосу, як при призначенні уряду у нас де-факто Верховна Рада немає. Як же так, що ті, хто ним призначений, виявилися поганими, коли він сам хороший? Може хтось пояснити із тих, хто вважає, що Зеленський хороший? Ну, якщо він хороший, як керівник, так, глава держави, ну то тоді і люди, яких він призначає, повинні бути хорошими. А якщо люди, яких він призначає, виявляються поганими, причому поганими вони виявляються всі 5 років, то де він, чорта, хороший? Скажіть мені, будь ласка, як керівник, не як артист. От, будь ласка, поясніть мені, будь ласка, цей парадокс. Хто пояснить?